Так влаштовано цей світ, що періодично перед нами доля, життя ставлять питання, які необхідно вирішити, і дехто називає їх проблемою. І це дійсно тільки наше ставлення до тих ситуацій, в які ми періодично в які потрапляємо. Чи це є проблема, чи це є каталізатор нашого подальшого розвитку, еволюції, розвитку свідомості, розвитку е, отримання досвіду душі і відпрацювання карми. Назвемо це сьогодні для зручності уроком, досвідом, проблемою. Проблемою. Отже, ви вирішуєте, чим являється для вас ситуація. І, е, звісно, прекрасне питання, чи всі ситуації, проблеми мають <laughs> рішення? Я думаю, що всі. Бо метою не стоїть знищення вас і спричинення вам болю. Я розумію, що зараз ми проживаємо надзвичайно болючі моменти, але ми говоримо про рядові моменти, рядові ситуації, проблеми в вашому житті. Згадуйте завжди те, що було написано у Соломона на персні. І то все минеться. Отже, друзі, якщо перед вами стоїть проблема, то завжди є десь поруч елегантне рішення цієї проблеми, якою би складною вона не була. Отже, ви просто подивіться навколо. І доля, посилаючи вам так звану проблему, завжди посилає і рішення. Це, знаєте, як в книжку по математиці заглянув з боку ззаді, і ти прочитав відповідь на задачу. Але <clears throat> кожен з нас має розуміти, що рішення кожної проблеми являється таким собі ключем, відмичкою, кодом для духовного росту, для духовного розвитку і розвитку вашої свідомості. Тому я думаю, що ситуацію треба переосмислити. Ну, пам'ятаємо всі таку фразу, що ранком все вирішується набагато краще. Треба з проблемою переспати, перепрожити, подивитися на неї з усіх боків і е, <clears throat> з усіх зрізів і зрозуміти, що вона вам хоче сказати, що принесла ця ситуація вам в життя. І тоді вам стане легше розумі-, розуміти. І дивіться навколо себе з розумінням, що точно ви маєте її рішення десь поруч. Отже, друзі, і як вирішувати питання? Два простих правила. Для вирішення питання моліться так, неначе тільки від вашої молитви залежить рішення вашого питання. І на фізичному плані робіть все і працюйте так, неначе тільки від цього залежить вирішення вашого питання. І поєднання зусиль на духовному і фізичному плані дасть рішення. Звісно, універсальної пігулки чи рецепту тут немає, бо кожна ситуація унікальна. Кожен з нас, і розвиток кожного з нас, і життя кожного з нас, і уроки наші, звісно, унікальні. Тому і будуть рішення в кожній унікальній ситуації у унікальної людини унікальними. Але вони завжди будуть поруч з вами. Ніколи не буде дана вам ситуація, яка не має елегантного рішення. А от чи знайдете, і пошук цього рішення є духовним шляхом. Шляхом, який гартує ваш дух, посилює вашу віру, розширює ваш кругозор і дає вам знання. І тому, друзі, ніколи, ніколи не бійтеся тої проблеми, іспиту, ситуації, в яку ви потрапили. Звісно, вона створена для вашого блага, для вашого розвитку, для вашої еволюції. Поєднайте ваші зусилля на фізичному плані з духовними практиками. Ви обов'язково вирішите любе питання. Успіху вам, друзі!